Коли йдеш, кругом тебе сипляться міни, і ти так, ангел-охоронець де і Боже, сохрани, сохрани мене, може, я ж до чого щось тобі потрібен буду. Вот. І так стоїш за деревом, міни рвуться десь в 3-5 метрах від тебе. Засипає землею ні одного уламка. Як не вірити?
Війна усилила в мені віру в Бога, тому що в мене був випадок, коли ми з побратимом збирали БК на дрон, біля нас прилетіла міна, і осколок прилетів від мого побратима в 2 метрах.
Напевно, кожного дня хлопці, хто виїжджаючи навіть на бої, вони, ну, це просиш Бога, дай вернутися живим. І коли ти приїжджаєш, ти кажеш, слава Богу, що я повернувся, цілий, живий і неушкоджений.
Як тут десь там прилетіло, а ми тут, а чого воно сюди не прилетіло? Прилетіло десь трошки далі.
Навіть допомога, як кажуть, капеланів, це від Бога. Без них це би було дуже, не то що матеріально, сама основна підтримка, звичайно, велика допомога йде все, але сама велика підтримка, коли приїжджають такі люди, як кажуть, земляки в особливості, і ти чувствуєш від них, як кажуть, ту моральну підтримку, що ти не один тут.
Ну, саме головне — це спілкування от між людьми. І от капелани, коли приїжджають, а може, хтось десь щось і не вірить. А в розговорі воно доходить все-таки до людини, що це хороше общення, і воно допомагає в цьому. Якщо якась напруга є у людини, і поговорив, і трошки легше стає, набагато легше.
Ну, кожному по-різному. Деяким людям потрібна ця допомога, і іменно психологічно їм хочеться з кимось поговорити про це, про своє майбутнє і про своє буття. Ну, мені, в принципі, це не потрібно, я якось тримаюся саменький, але вони прикольні, з ними можна про щось цікаве поговорити, можна їх позадовбувати, і вони завжди чимось допомагають і привозять якраз класні плюшки всякі.
Так, змінився. І це було свідомо. Змінилися цінності, змінився загальний погляд на все суспільство, яке є.
Я бачу, навіть як тут моє серце міняється все. І далі. Ну, звісно, в кращу сторону.
Угу.
Я потрошечки росту. Всі мої привички, ті, які в мене, звісно, що є, то і гріховне життя, вони потрошечки, потрошечки стають все менше і менше проявлятися. Надіюся, що взагалі не будуть проявлятися.
Нічого страшного немає.
Не боятися.
Я б сказала собі, що я маю бути сильнішою, навчитися більше цінувати своє життя, час, проведений з рідними, з близькими, зайвий раз обійняти, сказати, що ти їх любиш, більше часу з ними старатися проводити, того, що це дуже важливо. Бувають в житті такі моменти, що ти розумієш, що деякі мелочі, що колись для тебе були вроді би мелочі, що вони для тебе дійсно важливі і дуже-дуже цінні.
Напевно, в першу чергу хотів би попросити це миру. Напевно, це кожен українець зараз в нашій країні би хотів, щоб це все закінчилося. Хотіли би, щоб всі хлопці, які зараз перебувають тут, щоб вони повернулися живими, цілими і неушкодженими до своїх родин. Для своєї родини хочу попросити від Бога, щоб Бог давав їм терпіння, любові і мудрості перебувати в цей час.
Щоб більше ніхто не страждав, ніхто не страждав через поранення, через загибель, втрату або, як у нас кажуть, п'ятисоті, що він зник безвісті, і його просто ніхто не знає, де він. Для своїх рідних я хочу побажати того, щоб вони ніколи в житті не бачили те, що бачу тут я, і що бачать мої побратими тут.
Ну, не знецінювати те, що вони роблять, і навіть деякі невеличкі якісь перемоги, казати, що капець, ти молодець, ти таку річ зробив. Спілкування. Дуже не вистачає військовим спілкування. І спілкування, якщо потребує військовий, якщо є можливість з капеланом, з психологом, навіть з побратимами, просто поговорити, виговоритись, це дуже важливо для них. Проговорювати з ними події, які сталися, які навпаки призвели до перемоги, і показувати військовим, що ми всі разом, і ми всі разом дійдемо до перемоги, воно це буде <laughs> обов'язково.
Якщо вони не зміняться, то цивілізації в такому вигляді, як вона є зараз, буде кінець, як було колись з майя і іншими різноманітними культурами, які загинули багато років назад.